четвертого червня в Україні – День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. За офіційними даними, унаслідок нападу російської армії загинули чотириста вісімдесят п'ять дітей. Понад тисяча дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. У Кам'янському вшанували пам'ять маленьких янголят. Ініціювала захід Молодіжна рада Кам'янського за підтримки політичної партії «Бджола». Разом з кам'янчанами вшанували пам'ять дітей і мої колеги.
Кількість загиблих від війни дітей уже переважає саму кількість днів, скільки триває ця повномасштабна війна. За чотириста шістдесят вісім днів на кожен день випадає смерть дитини. І це один із найстрашніших підрахунків, який може вести держава. Щодня Росія несе у сім'ї українців руйнування, горе і страждання. Тільки за офіційними даними правоохоронних органів України на сьогодні дев'ятсот дев'яносто вісім дітей отримали поранення, триста вісімдесят дев'ять зникли безвісти, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ять дітей примусово депортовані на територію держави-агресора. Напевно, ці цифри не є остаточними і повними.
Сьогодні агресор веде варварську війну проти нашої країни. Кожного дня він нищить нашу націю, вивозить незаконно наших дітей, калічить наших дітей і вбиває їх. Ми пам'ятаємо кожного нашого янголятка, який загинув. Ми ніколи цього не пробачимо.
Молодь сьогодні як ніколи розуміє свою місію – зберегти свою історію і донести її до майбутніх поколінь, аби вони розуміли, через що проходить країна, виборюючи свою незалежність. Пам'ять про невинні дитячі душі буде вічним шрамом та однією з найболючіших сторінок нашої історії. Молодіжна рада сьогодні організувала такий захід, де ми вшановуємо пам'ять дітей, які загибли від лап російських терористів. Таких дітей, на жаль, сотні, тисячі депортовані, дуже багато тих, хто виїхали за кордон і наразі проживають там. Кожна дитина відчула на собі ці жахіття війни і боляче, що вони не можуть наразі нормально жити. Ми дякуємо за підтримку політичної партії «Бджола», яка допомогла нам в організації цього заходу, і вони завжди підтримують наші ініціативи. Сьогодні разом з ними ми вшанували пам'ять дітей, які загинули від російської навали. Агресор веде війну проти України варварськими методами, знищуючи націю та намагаючись викорінити ідентичність українців. Проте нас не зламати. Ми ніколи не забудемо усіх полеглих братів та сестер, які, попри все, хотіли жити та чекали перемогу України.
Ми пам'ятаємо тих, хто, на жаль, вже ніколи не прийде до парку, хто ніколи не провідчуває всю цінність дитинства і не побачить ніколи своїх батьків. Сьогодні ми принесли іграшки, і це дуже символічно, адже іграшки вони саме характеризують ту безтурботність дітей, якими було їхнє життя до того, як російська ракета влучила у їх будинок або в те приміщення, де вони були.
Також до вшанування пам'яті долучились і представники громадської організації «Бджола», молодь та небайдужі кам'янчани. Учасники соціальної акції запалили свічки в пам'ять про хлопчиків і дівчат, яких вбила армія рашистів.